Голова обласного відділення Асоціації фахівців з нерухомості України Віктор Фурдіяка розповідає, працювати на волонтерських засадах зголосилися 50 ріелторів. Вони серед своєї клієнтської бази шукають людей, які готові здати в оренду житло для українців, які переїхали з інших міст нашої держави.
Місто так централізовано надає приміщення, спортзали, гуртожитки та інші, які, ну, скажімо, не завжди підходять і не завжди комфортні для дітей, старших людей, для жінок. Ось. А люди є, що потребують кращих умов. Так? Власне, ми займаємося поселенням як для людей, які готові платити, так і для людей, які не готові платити, шукаємо безкоштовні приміщення, шукаємо спонсорів, які оплачують для людей.
В першу чергу житло знаходять жінкам з дітьми, старшим людям. Чоловіків також поселяють, але говорять, щоб ті з'явилися до військкомату. Оренду оформляють офіційно, тому власникам помешкань немає причин хвилюватися, каже Віктор Фурдіяка.
Ми співпрацюємо з правоохоронними органами, співпрацюємо з міською радою. Ми надаємо списки людей, фіксуємо, беремо паспортні дані, надаємо ці всі дані в відповідні органи і чоловіків призовного віку зобов'язуємо, інформуємо, і вони зобов'язані в двохденний період зареєструватися в територіальній обороні.
Нестор Слюзаренко, один з ріелторів, який зголосився працювати безкоштовно, розповідає, зараз емоційно трохи важко, але робить те, чим може допомогти. Також вирішив надати в оренду власне житло. Чекає на людей, які мають у нього поселитися.
Ми обдзвонили всіх своїх клієнтів. Всі квартири, які у нас були на оренді, ми зразу ж всі здали. І почали обдзвонювати людей, які продають квартиру на вторинному ринку, там, де є меблі, там, де є якась техніка. І зараз ми розуміємо, що квартира не продається, оскільки реєстри не працюють, продати неможливо. Ми зразу звернулися до них, чи готові вони впустити. Більшість людей погодилися. Тому і ті квартири здали вже. Тому зараз кожен день думаємо, де взяти нові.
Нестор Слюзаренко розповідає, спочатку поселяють тих, хто вже приїхав до Івано-Франківська, але бувають випадки, коли шукають житло і тим, які ще в дорозі.
Такий договір такого зразка, це вже договір складений на квартиру з даними людей, які вчора ввечері в 10-й годині вони приїхали тільки. Вони добралися до нас півтора доби. Це є пара, де є жінка вагітна, вже десь на останніх місяцях вагітності. Вони не могли приїхати із-за того, що стоїть багато блокпостів, і на них вони зупинялися, там стояли по 3-4 години.
Оксана Василик, Роман Кочержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.